Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота. Проснулася з відчуттям такого невеликого болю в горлі і відчуваю, що <laughs> захворіваю. Трішки засмутилася, тому що це зараз, як то кажуть, не на часі, та і коли хворіти було на часі. Але зараз же ж я одна працюю, напарниця у відпустці, то мені не можна хворіти. Це по-перше. А по-друге, зараз от в п'ятницю дуже багато було у нас, ну не багато, але достатньо багато було випадків захворювання на коронавірус. Тому ще і це, думаю, не вистачало мені ще зараз і коронавірусу. От, знаєте, таке от відчуваю закладення невеличке в носі, і ну, ця область носоглотки, горло, відчуваю, що потрібно полікуватися за вихідні, тому що на понеділок на роботу. І знову плануєш одне, а виходить зовсім інше. От. Так що сьогодні я вдома, нікуди не йду і потихеньку лікуюся. Зварила собі такий, знаєте, вітамінний компот, там і малина, і яблука, і м'яти багатенько накидала, і нагідок, і липи, і чорнобривці, і навіть базилік туди трішки вкинула базиліку, і такий насичений компотик, і п'ю його саме в такому гарячому, теплому вигляді. А також дістала от спрей для гортанний, бактерицид, це виробник Україна, Еліксір. Ви знаєте, він дієвий, можна сказати, бюджетний і дієвий. Купувала його в Просторі і можу вам порекомендувати з хлорофіліптом. Дуже легке розпилення, дійсно, він приємний на смак, підходить для всієї родини і дуже зручний в використанні. Ну, саме головне, що він дієвий. Мені подобається ним користуватися, тому зверніть увагу. І взагалі сьогодні в мене відео, я так вам не сказала на початку, такого плану попередні відгуки, рекомендації і трішки порожніх баночок. Так, ну так як лежати не дуже хочеться, та і я відчуваю себе не так уже ж дуже й погано, то Такі, знаєте, домашні справи, ніхто їх не відміняв і потрібно робити. Прання у мене було і закінчився якраз оцей порошок Wash and Free. Тут іде у нас жасмін, лаванда і марсельське мило. Ви знаєте, дуже він мені сподобався. Мені писали в коментарях, що не сподобався цей порошок, але бачите, тут написано покращена формула, спробуй покращену формулу. То, можливо, дійсно щось тут змінили і цей порошок дійсно суперовий, особливо на білих і світлих речах. Ну, дуже мені він сподобався, тому планую обов'язково ще раз його повторити. Хоча, ви знаєте, він мені попадається в основному в такій гелевій формі або в формі капсул. А от такий сипучий щось я, ну, чи то я не звертала уваги, чи дійсно він рідко з'являється в магазинах. Це конкретно я купувала в магазині Фора. Також сьогодні на кухні там протирала поверхності і деякі там такі ділянки, які потрібно було саме почистити, і використовувала от такий засіб, який я вам недавно показувала в своїх покупках, універсальний миючий засіб для кухні від Сільвія. Ну, що вам хочу сказати, вже так чималенько його використала. На таких не дуже забруднених поверхностях він працює, ну, непогано, але з такими вже сильними забрудненнями то він не справляється. Чесно кажучи, мені він от з такого першого використання не дуже сподобався. Ну, ціна була хороша, то, знаєте, рука й потягнулася. Але це не те, що я хотіла б, і той результат, який мені був потрібний, то його, можна сказати, і не було. Ну, але ще буду використовувати, можливо, це, знаєте, такі перші враження. Але, як то кажуть, то скупий платить двічі, тому все-таки потрібно купити або Шантаклер, той, який всі хвалять, а я його ніяк не куплю, або якийсь інший засіб, який у мене, можливо, колись був, від Юнайсі купувала, подобався мені засіб для жиру. І, ну, від, здається, Сіф теж антижир мені подобався. Тому буду думати, ще щось потрібно купити інше для більш таких сильних забруднень. Так, і ще хочу вам ще раз порекомендувати, я вже не раз вам показувала цю пасту для чистки універсальну. Давним-давно я її купувала і купую зараз. Колись я починала її купувати ще в магазині «Бонус», коли в Києві Аврори магазинів ще й зовсім не було. Були отакі бонуси, або Червоний маркет, або там якось ще називались ці магазини.
От, і от в бонусі я купила перший раз цю пасту, і тоді ще вам її рекомендувала і показувала, і багато хто по моїм рекомендаціям купив цю пасту. Вона класна і дійсно працююча. Підходить як для посуду, для кухонних плит, для ванни, для раковин, для кераміки і для плитки. Ну, все можна чистити, тому ще раз зверніть увагу, цю вже я купувала конкретно в магазині Аврора, і вона суперова. Набагато краще, ніж всі ці розрекламовані пасти, оці пінки і все, пінки, я маю на увазі рожева оця лінійка розрекламована. І дуже багато зараз бачу відгуків дівчат, що не така вона вже й хороша, не така вже вона й дієва. Ця паста дійсно універсальна, екстра, і вона класна. Ну і український виробник, і бюджетна. Так, ну а тепер порожні баночки. Закінчився в мене отакий ополіскувач для порожнини рота. Кора дуба та ялиця, Простодент, не раз вже її купую і дуже мені подобається цей ополіскувач. Зараз в мене використання ополіскувач від своєї лінії. Купувала в АТБ саме такий от синя рідина, і вона дуже-дуже така міцна, і я її розводжу водою, і якось вона мені не дуже підходить. Зелений варіант рідини від своєї лінії більше мені подобається, тому буду в подальшому її купувати. А оця Простодент завжди купую і все мені підходить. Купую копієчці, ціна, якість мене влаштовує. Також в своєму відео планування замовлення по каталогу Avon на серпень я вам показувала от такий боді-міст, лосьйон з кавуном. Можливо, те відео хтось з вас і не дивився, не всіх цікавлять замовлення і плани на Avon. Тому тут вам показую цей боді-міст і вам його рекомендую. Дуже хороший засіб на літо. Він і зволожує, і пом'якшує, і гарно поглинається шкірою, має дуже гарний аромат. Він не аромат кавуна, а квітковий для мене аромат. І планую в подальшому теж замовляти такий засіб. Придивіться, хто любить такі от легенькі засоби, не густі креми, не лосьйони, ну не кремоподібні, а от такі, знаєте, лосьйончики, то дуже-дуже рекомендую. Особливо ним зручно користуватися ззаді на тіло, тобто на спину, там от на Ну, на задні ділянки нашого тіла, де рукою ви не можете щось дістати. Так, далі закінчилась така умивалочка, це кремовий такий засіб був від, і не знаю, як правильно читається, і бук, є бук, ну, отак. Це мені дарували такий набір із чотирьох засобів, чи з п'яти, вже не пам'ятаю, для догляду за обличчям. І от перший в мене закінчився цей засіб для вмивання. Спочатку він мені якось не дуже сподобався, він іде з вівсяним молочком, а потім я почала його використовувати саме з губкою для вмивання, і він почав гарно пінитися, гарно зволожувати, так пом'якшувати. З задоволенням використала, ну, а інші засоби у мене ще є в використанні. І якщо ви десь побачите цей набір, от такий він дуже був гарно запакований, в такій коробці, дуже рекомендую брати на подарунок, то зверніть увагу, ця лінійка з вівсяним молочком, вона, я так рахую, універсальна для любого типу шкіри і для любого віку. Те, чим я користуюсь зараз, і крем для обличчя, і тонер, і крем під очі, в принципі, нічого поганого не можу сказати, мені все підходить. Так, далі. Далі закінчилась в мене така база під туш від Avon. Купую її вже не перший раз, мені подобається. Вона в мене майже закінчилася, і я вже взяла в використання ту сироватку від Eveline, яку я вам показувала, з таким от зелененьким ковпачком. Та сироватка — це мій must have, але якось я вже давненько її не купувала, відійшла трішки від неї, тепер знову повернулася. Ця база теж хороша, мені подобається, от, але все-таки сироватка від Eveline, там більше все-таки властивостей, це і догляд, і можна її наносити на ніч для росту вій. Ну, дивіться, для яких цілей вам потрібні ці сироватки чи бази, то купуйте. Від Avon хороша. Повторюю, що купую її і, можливо, ще до неї повернуся. Також від Avon закінчився от такий, ну, це еліксир написано, чи бальзам, чи серум для нігтів. По дії непоганий, але по тому, як от ця упаковка і от таке використання, да, оце, що викручувати, це такий спонж, він якийсь такий твердий був і не дуже зручно наносити на кутикулу. Все-таки мені зручніше Такими засобами користуватись, коли вони в вигляді такого от олівчика, який викручується, і на кінці такий пензлик. Ну, дійсно, дуже зручно. А цей засіб повторювати більше купувати не буду. Також закінчився отакий бальзам для губ з вишнею, тут шиа батер і вітамін Е, і такий вишневий був аромат, і був такого він вишневого кольору. Дуже мені він сподобався. Ну, єдиний мінус — це те, що все-таки потрібно постійно його розкручувати і там туди лізти пальцями. Ну, це так би не дуже гігієнічно. От, все-таки більше я люблю бальзами в вигляді, ну, от стіку, наприклад, такого, який я зараз користуюся, от від Eveline. Це все-таки набагато зручніше і гігієнічніше. Ну, а такі бальзамчики теж інколи у мене є в використанні. Цей конкретно мені присилала Альона. Дякую тобі, Альона. Від Елен продається, бачила в Аврорі. От, ну, має, як то кажуть, місце бути, але дивіться, кому як зручніше. Так, закінчилися в мене дві маски з персиком, от така від Sadoer. Маска, яка має дуже приємний персиковий аромат. Вона, знаєте, всі оці тканинні маски, вони або йдуть на підложках, якщо вони такі тоненькі-тоненькі, ну зовсім там такі, знаєте, аж прозорі, або без підложок. То ця була на підложці і була така, ну зовсім-зовсім тонесенька, коли її наносиш на обличчя, то її там і не видно. От, дуже багато рідини, як завжди. Потім я цю маску вже використовувала, здається, два, то й три рази. От. Ну, я вже вам казала, зараз тканинні маски трішки не буду купувати, тому що хочу закінчити всі свої маски, ті, що в тюбиках. І от така теж закінчилась гіалуронова маска. Вона йде в два етапи. Це мені Яна її присилала, дякую, Яна. Етап перший — це маска гіалуронова кислота, олія троянди, і етап другий — сироватка, гіалуронова кислота, муцин равлика і колаген. Сама перший етап звичайна маска, а от сироватка мені дуже сподобалась. Шкода, що її вистачає тільки на один раз, то вже потім я цю маску, ну, як завжди, основної рідини було багато, то я використовувала її два рази, а сироваточку один раз. Рекомендую, хороша маска, дійсно зволожує шкіру і так ніби трішки як і сяяння таке. Ну, а всі ці в основному маски працюють дуже добре на зволоження шкіри. Так, і закінчилися у мене От такі два пробнички від Фармасі. Не закінчилися, просто я їх вилила в свій аромадифузор, який в мене стоїть там в коридорі. На жаль, не принесла вам, але хто мене дивиться, той знає, що такі от пробники, які в мене дуже довго лежать, я їх не використовую, або ці пробники, ну, не дуже мені подобаються аромати, то я їх виливаю в аромадифузор, ставлю палички ці, і все чудово працює, приємний аромат. Ну, не на всю кімнату, не на все там приміщення, але коли проходиш, то цей аромат відчутний. І от зараз там йде Рейна і Her Passion. От, так що такий от лайфхак від мене вже багато, в мене там скопилось дуже багато пробників різних парфумів, так як вже давно я і в Avon, і в Oriflame, і в Farmasi, де я тільки не була, з ким тільки не співпрацювала, і Unice, от, і Доктор Клінік був. Зараз от в мене на даний момент залишився тільки Avon, і то Avon, знаєте, під великим питанням, як воно буде далі. Але пробників багато, і я їх не використовую, тому от знайшла їм таке застосування. І доволі таки <laughs> гарно це все працює. От так, такі в мене були відгуки, такі порожні баночки, такі рекомендації. Зірвала сьогодні такий от чудовий букет з різних квітів, які в мене ростуть в саду, і наскільки він мені гарний, ніжний, ароматний і, знаєте, для підняття настрою і для такого літнього вайбу, як то кажуть. Хоча вже, ви знаєте, в повітрі, особливо зранку, відчувається подих осені. От не знаю, як у вас, а я вже відчуваю. Відчуваю вересень, особливо от перші дні вересня, коли ми тільки-тільки починаємо йти в школу, знаєте, так уже літні канікули закінчилися, і йдеш зранку в школу і відчуваєш оцей аромат осені. Але літо ще продовжується, надіємося, що воно ще нас порадує і теплом, і гарним настроєм, і тихою погодою, тихими ночами спокійними. Ну і надіємося, що все-таки, можливо, це літо закінчиться для нас миром і перемогою. Саме головне надіятися на це і вірити, і, звичайно, підтримувати всіх наших захисників. Все, на сьогодні в мене все. Дякую всім, як завжди, за увагу, за ваші коментарі, за слова підтримки і за те, що залишаєтеся зі мною і з моїм каналом. Здоров'я всім, хорошого настрою і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.